Краща робота у світі. Центр Бахмута.
тридцятирічний снайпер з Мукачева на позивний «Койот» брав участь у боях на півночі та сході країни, зокрема і за місто Бахмут. Дмитро – прикордонник. До повномасштабного вторгнення забезпечував охорону західного кордону держави.
Розпочав свій шлях у Мукачівському військовому ліцеї. По завершенню Мукачівського ліцею вступив в Академію Державної прикордонної служби, це безпосередньо місто Хмельницький.
З початком війни «Койот» приєднався до комендатури швидкого реагування «Шквал», своєрідного прикордонного спецназу, який виконував завдання в найгарячіших точках фронту. Одним із перших його бойових виходів був у Чорнобильську зону.
І ми заводили дуже велику кількість особового складу в Чорнобильську зону. Рижий ліс, наприклад, Прип'ять, цей напрям ми заводили в цю зону. Перша машина виїхала, це ми, рекогносцировочна група, яка мала знайти, визначити позиції особовому складу, тому що це було, це дуже великі були колони. Це безпосередньо ми організовували безпеку, розміщення і визначали позиції, де обороняти даний напрям.
Згодом бійці отримали наказ висунутись на східні ділянки країни. «Койот» з побратимами потрапив на Лиманський напрямок, що розділяє Харківську та Донецьку області. Однак найзапекліші бої чекали захисників попереду – в Бахмуті. Дмитро очолив підрозділ «Вовкулаки», який тримав оборону на центральному напрямку міста. Саме тут відбувалися найжорстокіші протистояння з російськими найманцями. Бої з вагнерівцями точилися буквально за кожен метр міста.
Один сектор біля Бахмут, біля Бахмута, його називали за Бахмуткою, за річкою. Типу, от місто є, навколо міста протікає річка, і за річкою там був частний сектор, одноповерхові будівлі. І там ми розпочинали якби оборону Бахмута. І нашу позицію ми тримали центральний напрям. Сам центральний напрям безпосередньо до центру Бахмута. І в нашу позицію взяли в оточення, я так зрозумів, що це був спецпідрозділ Вагнера, їх назвали музиканти. А там як, щоб ви зрозуміли, будівля, будівля, будівля. Цю будівлю центральну взяли в оточення, ця наша і ця наша. Перехрестя перебігти, ну, практично було нереально як з нашої сторони, так і з їхньої. Перехрестя дуже контролювалися, і там хто вибіжить на перехрестя, потенційний труп. Вертушки літають.
Міномети луплять, ми в одну хату забігаємо, вибігаємо до другої хати, в цю вже міномети налупили, хата розклалася просто, як гриб впала. Давай ми з тої хати перебігаємо в третю, цю вже розклали міномети. А сама вигідна позиція це в нас була під шести, п'яти навіть етажка з звичайною кришею шиферною, знаєте, скатною кришею шиферною. І ми тупо під шифером <laughs> сиділи. Вибили собі в шифері дирку, ну, типу, бійницю, <clears throat> так назвемо, і під шифером. Ну, я скажу, коли шифера не було, то більш стрімніше, ніж коли шифер є, хоча він не допомагає взагалі. <laughs> Від міни він не спасає взагалі, що він є, що його нема.
Саме тут, за словами прикордонника, він відчув себе справжнім снайпером. Навчання проходило в реальних бойових умовах. Страху перед ворогом не було, адже він пам'ятав про своїх побратимів.
Бувало так, що сидиш зранку, як виходили, і е, до, до темної ночі без, е, ми по темному старалися виходити на позицію в довгий час вичікування. Дуже допомагає другий номер, який безпосередньо з е, хорошою підзорною трубою, де велика кратність, де він може розгледіти е, любий нюанс, який може. Він навіть вже запам'ятовував вікно, наприклад. От вікна закриті, ну без стекла, я маю в виду самі рами вікна закрите. Якщо закрите, він бачить, бачив учора, що воно закрите. І сьогодні бачить, що закрите так само, то там ну, нікого не було. Якщо вже вікна відкриті, там або одно вікно відкрите, або поставлена фанера, деколи ставили ще фанери на вікна, значить там вже хтось є. Значить, ти вже знаєш, що в цьому районі тобі цікаво когось пошукати.
Каже, кожне їхнє завдання було командною роботою. Поки один стріляв, другий спостерігав і виявляв нові цілі. В цей час інші побратими прикривали тил.
Ми, якщо працювали з розвалених вже таких етажок, багатоповерхівок, то ти знизу в під'їзд ставиш двох, двох, це які охороняють підхід до тебе. Бо ну, ти можеш сидіти на позиції, ти сконцентрований тільки наперед, тобі прийдуть, в потилицю дадуть і до побачення.
Найвиснажливішим було сидіти тривалий час непорушно, вичікуючи ворога. Це вимагало сталевої витримки, ділиться захисник.
Шия в тебе нагнута, ну, на склоні, і такий навіть покурити, природні потреби зробити, то якщо швидко підняв голову, то зразу защемило м'язи. І ти такий, щоб покурити там, то десь, ну, десь в районі, такої, якщо чесно, десь хвилини. Тихо, тихо, тихо піднімаєш голову, поки м'язи розробляються, підняв голову, потім знову опустив.
У той час, коли місто накривали вогнем з усіх видів озброєння, головним завданням було відбити атаку та зберегти життя побратимів.
Які перейшли з розряду охорони кордону на розряд Мочити.
У мене в контракті то не було прописано, то, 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 вся та вся двіжуха, блядь, з тими, з тими мужиками, блядь.
Але я вам скажу, що, що контракт підписати мочити москалів – це кращий контракт в світі.
Під час створеної захисниками лінії смерті на полі біля Бахмута вдалося знищити понад сто окупантів, розповідає Койот.
Е, вони не забирали своїх, там уже, е, ну, я не знаю, там вже, певно, був вонізм цими трупами, е, тому що, ну, вони обходили своїх же, не забирали і постійно йшли, йшли. Я так зрозумів, що е, один з полонених там розказав, що, наприклад, їх построїли, хтось там відмовився, то його завалили за те, що відмовився, аби другі не пішли за ним, типа в відказ, наприклад. Це з кацапської сторони так було. Це пленний розказував. І е, вони дуже боялися перебігти їм на дорогу. Там, я кажу, десь сто чоловік положили.
Слухаючи ці історії, здається, що це уривки з фільмів. Навіть складно уявити, через що довелося пройти такому молодому бійцю. Попри те, він продовжує усміхатися. Саме позитивне мислення допомагало їм з побратимами триматися.
Ми виїжджали, я курив, ми колону виводили там по пару машин. Пару машин випускали, там колону і не виїдеш. Е, людей е, в бронь, в броньовані машини пакували і вивозили. То коли вже я крайній, ми виїжджали крайні, ми виїжджали, я курю сигарету, так вже на виїзді з Бахмута викидаю через бойницю таку, ну там осколок пробив, <laughs> викидаю сигарету, і в мене водій думає, що його доганяє птур, далі ножом, <laughs> каже, там спокойся, то сигарета. <laughs> І він десь так три рази на виїзді е, переживав. Ми дуже, ми дуже е, позит... чорний юмор, чорний юмор. Ми так виходили, так, інтересно, сьогодні умрем. <laughs> Ну, кажу, при штурмах було таке, що біжим, так по нас луплять, міни луплять. І тут такі, знаєте, десь попали в магазин окулярів, пластмасові звичайні чорні окуляри. І ти такий хапаєш ті окуляри, ще встигаєш надівати <laughs> окуляри під час. Позитив на позитиві, на е, енергійному такому позитивному настрої.
Оборону міста та його околиць захисник тримав близько п'яти місяців до весни дві тисячі двадцять третього року. Наразі Койот проходить службу у Мукачівському загоні. Зі своїми фронтовими побратимами підтримує зв'язок. Каже, ця війна змінила його ставлення до життя. Зараз він більше цінує те, що раніше не помічав.
Життя потрібно використовувати собі в позитив, собі в кайф. Україна сто відсотків переможе і все буде Україна.